Минулу ніч лучани провели без сну, щоб врятувати від забуття свою історичну спадщину та автентичні звичаї. Під мурами середньовічного замку зібралися чи не третина міста. Театралізоване свято під покровом місячної ночі і таємничої давнини – найкращий спосіб туристичної реклами дев'ятсот двадцятип'ятирічного міста і формування в городян місцевого патріотизму. Так вирішили організатори проекту «Ніч у Луцькому замку». Не спала і Сніжана Шевчук.
Час наче й справді повернув назад. Лицарі і князівни, таємничі постаті у давніх підземеллях та безліч коронованих осіб.
Аз есмь царь.
І галасливий ремісничий ярмарок, де кожен охочий міг власноруч змайструвати горня, торбинку з жита і ромашок чи підкову на щастя.
Для Луцька і України. Та глядачів один плюс один.
Ліпшого уроку історії годі й бажати, стверджують лучани.
А ось це точна копія нашої в'їзної вежі, шоколадно-мармеладна.
Бенкет у замку теж у давній спосіб. Коропи запечені в соломі, м'ясо на рожні.
А мед питний пили? Так, будь ласка, скуштувати.
Та хмеліли гості не від медовухи, а від веселощів. Цей юнак гопаку ніколи не вчився, каже, танок у нього в генах.
Не пийте, танцюйте.
Музики міхи надірвали, а танцюристи підошви. Полька танець запальний, а ще еротичний, якщо з вигадкою. Під владичою вежею гамір вщухає. Просто неба показують документальне кіно місцевих авторів.
Ми маємо таке багатство, як оцей чудовий замок, і ми його не використовуємо. Не звикли ми ходити до замків.
Дехто з містян від народження, живучи у Луцьку, замок сьогодні відвідав уперше. Та не востаннє, обіцяють організатори.
Багато хто із лучан дійсно по-новому відкриє для себе Луцьк, наше місто і наш край.
І тільки міліція нудилася без звичної роботи. Казкова ніч у замку мала щасливий кінець. Сніжана Шевчук, Ігор Куліков, Волинь, Т С Н, один плюс один.